І на чолі було написано: «Тайна Вавилон Великий, мати розпусти та мерзості землі». Об'явлення, 17 розділ, 5 і 7 вірші. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Минулий раз ми розглянули дії Вавилона як привабливої і розпусної жінки, яка намагається заспокоїти і розважити нас. Але в той же самий час, коли ми читаємо Святе Письмо, особливо Об'явлення 17-18 розділи, там говориться про те, що це велика блудниця, що сидить на водах багатьох і спокушує народи. Прийди, я покажу тобі суд над великою блудницею, що сидить над народами, над великими водами. В той же самий час вона співпрацює з звіром, як символом Антихриста. І отут є друга небезпека. Ця релігійна система, вона не просто приваблює, зваблює, наповнює, задовільняє, але вона використовує, як бачимо, силу звіра для того, щоб силою змусити нас прийняти інші цінності. Жінка, що сиділа на звірі багрянім, бо був повен імен богохульних, що був повен імен богохульних, і мав 7 голів і 10 рогів. Об'явлення, 17 розділ і 3 вірш. Тобто це не просто така спокійна, безобідна релігійна система, а це система, яка силою нав'язує антихристиянські або антиморальні принципи і цінності. І сьогодні ми про неї знаємо багато. Ця система, вона є основою або матір'ю, скажімо так, ідолопоклонників і фальшивих релігій. На чолі було написано ім'я Таємниця Вавилон Великий, мати блудниць та гидот землі. Вона використовує політичний контроль, маніпулюючи і впливаючи на народи. 17:2. З нею блудили всі царі земні і впилися вином розпусти її всі мешканці землі. І так вона використовує правителів світу, керуючи ними, маніпулюючи ними через обман, владу та розкіш. В той же самий час використовуючи економічне поневолення та жадібність і матеріалізм. Купці землі збагатилися від сили розкошів її. І вона прославляє гроші, успіх, змушуючи народи вклоняютися багатству. Коли людина приходить на зібрання, її нав'язують ідею про те, що вона має бути успішною, і цим успіхом вона має ділитися з цією системою, тому що якщо вона цього не зробить, то Бог її не простить і не прийме. Але ми маємо пам'ятати і розуміти, що Господь достатньо самодостатній, і йому не потрібно все те, що сьогодні релігійні лідери вимагають від нас. Богові лише потрібно прийти, щоб ми прийшли до Нього такими, як ми є. Щоб ми віддали Йому не стільки те, що є в наших гаманцях, як те, що знаходиться в нашому серці. В той же самий час релігія ця нав'язує фальшиву духовність і обман. Тобто людина приходить і пропонує такий поверхностний принцип покаяння, де людина отримує задоволення. Об'явлення 14:8. Бо гнівним вином розпусти своєї напоїла всі народи. Ця система обманює людей, пропонуючи підроблену релігію, що не веде до Бога. Веде будь-куди, будь-до чого, але лише не до Бога. Вавилон або ця система засліплює розум через розкіш і гріх. Вона сидить, ось Об'явлення 14:7. Вона сидить одягнена в порфіру, багряницю, прикрашена золотом, коштовним камінням і перлами. Коли ми будемо розглядати ще більш детальніше 17 розділ, 18 розділ, ми більш детально опишемо всі ці моменти, ми проведемо паралель між описом біблійним і тим, що є в цьому світі. Але ми поки що просто говоримо, що є така система, є така таємниця, яка використовує розкіш для зваблення, яка використовує переслідування, вона навіть не, кажуть, не гребує, переслідуванням. І побачив жінку, упоєну кров'ю святих і кров'ю свідків Ісусових. І так, вона використовує переслідування. Тобто, якщо ти з нею, все хорошо, вона тебе напоїть, нагодує, ублажить ця релігійна система. Але якщо ти починаєш мислити по-іншому, якщо ти починаєш пробуджуватися, вивчати, досліджувати Святе Письмо, то будь обережний, вона прийде за тобою. Тому що вона займається тим, що вона знищує віруючих, які не хочуть коритися її системі, вона знищує всіх тих, хто не служить її. Зрештою, Вавилон буде зруйнований цим судом, але ми маємо бути обачними і обережними. І Святе Письмо говорить: вийди від неї, народ мій, щоб не бути спільниками в ділах і в гріхах її. Амінь.